А ти знаєш, що твоя гума може тебе вбити? Вітаю! З вами автосалон «Електричка Центр». Мене звати Ірина, і сьогодні ми поговоримо про вашу гуму. Є чотири причини, через які вам потрібно терміново її замінити. І так, перша – це зношення протектора. Бачиш оцей маленький виступ, який знаходиться в канавці протектору. Це індикатор життя твоєї гуми. А сам протектор, рисунок застосовується для того, щоб з-під колес класно вилітав пил, бруд, вода. Ну, тобто це безпека вас, вашого життя на дорозі. Якщо вже ваша гума стерлася до цієї позначки, то це прям must have маячок для вас, що вам потрібно замінити гуму, тому що змінюється п'ятно контакту і невідомо, як в якихось окремих ситуаціях, випадках себе поведе автівка на цій гумі. Тому висновок. Дійшли до цієї канавки, до цієї позначки в канавці, срочно замінюємо гуму. Друга причина – це вікове старіння гуми. Якщо з протектором ми розібралися і там все окей, потрібно дізнатися ж возраст нашої покришки. На кожному колесі є така позначка, це овальний кружочок, назвемо його так, де позначаються чотири цифри. Перші дві – це не тиждень, в якому була виготовлена гума, і останні дві – це рік. Зазвичай покришка має від'їздити чотири-п'ять років. Тут, ну, не знаю, напишіть у коментарі, який у вас досвід, як ви вважаєте, скільки вона повинна проїжджати. Але чотири-п'ять років, бо у нас е, різні температурні умови, різна експлуатація, різне покриття доріг. Тому, відповідно, чим старіша покришка, незалежно від того, який у нас там протектор, який взагалі її стан, гума, вона сама по собі іде м'яка, і вона амортизує ямки, які знаходяться у нас на дорогах. Да, і, відповідно, за рахунок цього і безпека, і утримання вашого авто на дорозі стає безпечнішою. З часом гума розсихається, тобто да, в неї може бути ідеальний класний протектор, вона там не буде ніяких заплаточок або порізів, але вік шини також на це впливає. Якщо ви там десь на трасі додаєте швидкості, вона може просто від навантаження, яке на неї, розірвати або взагалі будуть відпадати частину вашої гуми. Тому це небезпечно чотири-п'ять років, в якому б стані вона там не була протектор і на якісь інші пошкодження, краще її замінити. Третя причина, і мені здається, вона сама розповсюджена, це механічне пошкодження самої покришки. Прокол, поріз, бо взагалі там, не дай Бог, розірвала. І так, що ми можемо поговорити про проколи? Коли у нас, наприклад, може статися якийсь саморез, болтик, шурупчик, попасти в сам протектор, да, ви приїжджаєте на станцію, вам поставили латочку, заплаточку, все добре, можна їздити ще там деякий час, умовно кажучи, на цій покришці. Але е, якщо стосується це бокового порізу, е, є фахівці, які можуть і це виправити, да, тобто люди вже навчаються, там якісь нові технології. Тут, наприклад, на цій гумі у нас не боковий поріз, але вже от десь під бордюркою ми трошечки зіпсували саму гуму. Тобто, чим дуже страшний боковий поріз? Тут іде, вспоминаємо, да, от малюнок самої гуми, як вона, що в неї всередині, тобто сама товстіша частина – це йде протектор. Корт – це саме вузьке місто. Тому, наприклад, якщо ви там раптом спустили колесо, ви там не бачили, їдете деякий час, да, тобто йде за рахунок важкого диску, йде навантаження на оці корти. Це саме вузьке місце в покришці. Тому краще не ризикувати, не довіряти таким суперкласним фахівцям, я нікого не хочу ображати, <laughs> але це ваша безпека. Так само на великій швидкості, десь при гальмуванні, взагалі йде дуже велике навантаження на гуму, і це може вилізти зовсім іншим боком, не таким, як би вам хотілося взагалі. Тому, якщо боковий поріз, краще змінимо покришку на нову. Ну і четверта причина, за якою нам потрібно змінити гуму, це нерівномірний знос шини. В даному випадку шина у нас рівномірний знос має, тому ми розповімо вам в картинках і на словах. І так, може бути більший знос у центрі шини. Що це означає? Це означає те, що у нас за великий тиск гуми, вона здувається і п'ятно контакту змінюється, йде основне навантаження на середину гуми. П'ятно контакту менше, керованість гірша, так робити не можна. Або навпаки, коли у нас бокові частини мають більший знос. За рахунок того, що недостатньо тиску в шинах, основне навантаження йде на бокові сторони, а серединка у нас так, скажімо, прогибається, відповідно, п'ятно контакту знову неправильне, некоректне, і гума зношується, це небезпечно. Отже, з тиском ми розібралися, тепер давайте інші причини, чому може неправильно знашуватися покришка. Буває таке, що ви їхали десь, в'їхали в якусь ямку і є якісь пошкодження або зміна в підвісці. Це так само буде впливати на знос вашого протектору. Потрібно заїхати на сервіс, дізнатися, перевірити. Ну, як висновок за це все, потрібно буде змінити гуму. Що ще може бути? Якщо після сервісу все окей з вашою підвіскою, наступний крок – це у нас шиномонтаж і стенд розвал сходження. В даному колесі якраз дуже класно відображаються додаткові грузики для балансування колеса. І відповідно ж так, якщо ми робимо розвал сходження, да, у нас, якщо там десь якісь градуси, відповідно, там некоректно стоять в авто, у вас може бути або нахил на зовнішню сторону буде з'їдатися ліва частина покришки, або це буде з'їдатися внутрішня сторона покришки. У нас вже осінь, попереду зима, будемо готувати свої автівки і автівки клієнтів для перевзування на зимову гуму. Якщо у вас Зікр Будь-який <laughs> нуль нуль один або сім ікс на пневмопідвісці, не забувайте вмикати режим домкрата, це буде блокувати пневмопідвіску, і ваше авто буде їздити і служити вам дуже довгий час. Тому бережіть себе, будьте уважними на дорогах. Хай щастить!